Польща налагоджує маршрути для українського зерна до країн, які цього потребують, повідомляє президент Польщі Дуда, пише Сі Ен Ен. Президент Польщі Анджей Дуда заявив у неділю, що Польща підготувала транзитні коридори, які дозволять українським зерновим вантажам рухатися через її територію та досягати країн, які найбільше цього потребують. Ці коментарі примітні тим, що польський уряд приєднався до Угорщини та Словаччини у продовженні заборони на імпорт дешевого українського зерна, адже, за їх словами, це завдало шкоди місцевим фермерам. Виступаючи в неділю, Дуда сказав, що Польща все одно допоможе вантажам дістатися до кінцевого пункту призначення. Минулого тижня Київ і Варшава публічно посварилися через питання зерна та питання постачання зброї, пише видання.
Під час виступу на саміті з відновлення України в п'ятницю Дуда сказав, що зернова суперечка між Україною не матиме серйозного впливу на відносини між двома країнами, оскільки вони мають історичний вимір, повідомляє Державне інформаційне агентство ПАП. Ми намагаємося допомогти Україні і тим країнам, які потребують цієї допомоги. Я вважаю, що це правильне рішення, що польський уряд залишив заборону на продаж українського зерна на польському ринку, сказав Дуда в інтерв'ю польському телеканалу Ті Ві Пі один у неділю. Однак ми повинні зробити все, щоб транзит був якомога більшим, додав Дуда, йдеться в заяві його офісу.
Байден постачатиме Києву ракети великої дальності «Атакамс» після місяців лобіювання, пише Financial Times. Про це видання повідомляє з посиланням на джерела і каже, що адміністрація Байдена вирішила публічно не оголошувати про поставки Україні ракет «Атакамс». США надішлють їх найближчим часом, спочатку у невеликих кількостях, кажуть ознайомлені з питанням виданню. Україна вже давно запросила сотні «Атакамс». Досі США утримувалися частково через побоювання, що постачання Києву зброї може призвести до ескалації конфлікту, а частково через те, що Пентагон хвилювався, що його не вистачить для майбутніх власних потреб.
Президент США Джо Байден вирішив відправити в Україну американські ракети великої дальності, відомі як «Атакамс», після місяців обговорень, чи надати Києву боєприпаси, повідомляють джерела, знайомі з питанням. За словами джерел, Вашингтон надішле версію ракет, озброєну касетними боєприпасами, а не однією боєголовкою. Рішення було прийнято перед візитом президента України Володимира Зеленського до США цього тижня, але адміністрація Байдена вирішила не оголошувати про це публічно. Одна людина сказала, що це робилося, щоб уникнути навіювання росіянам.
На тлі загроз Чорного моря Україна активізує використання нового судноплавного маршруту, пише The New York Times. Маршрут дозволив Києву відновити експорт зерна та інших товарів через Чорне море, незважаючи на загрози комерційному судноплавству з боку Росії під час війни. Україна активізувала використання нового судноплавного маршруту, який дозволив їй почати відроджувати експорт зерна, щоб обійти де-факто російську блокаду українських чорноморських портів. Два кораблі успішно використали новий маршрут минулого тижня без пригод. І ще три вантажні судна зайшли в українські води останніми днями, за словами офіційних осіб.
Маршрут дозволив Києву відновити експорт зерна та інших товарів через Чорне море, незважаючи на загрози комерційному судноплавству з боку Росії під час війни. Україна активізувала використання нового судноплавного маршруту, який дозволив їй почати відроджувати експорт зерна, щоб обійти де-факто російську блокаду її чорноморських портів. Неодноразові авіаудари російських військ з липня по українському порту Одеси після виходу Кремля з угоди, яка дозволяла Україні експортувати свої продовольчі культури безпосередньо через води до Туреччини, змусили Україну припинити використання своїх трьох чорноморських портів як експортного маршруту та працювати над створенням альтернативи.
На Україну чекає тривала війна, потрібна зміна курсу, пише The Economist. Світу й Україні варто налаштуватися на тривалу війну, запевняють у редакційній колонці автори The Economist. Досі всі сподівалися на контрнаступ, не надто плануючи життя на наступні роки, пише автор. Звісно, події ще можуть здивувати, та й прорив на фронті можливий. Однак навряд чи варто робити на це ставку. Як і на переговори в осяжному майбутньому, пише видання, адже жодна сторона їх не хоче і не готова до них. Натомість, вважають у виданні, слід бути готовими до тривалої, можливо, багаторічної війни. Насамперед йдеться про безпеку, потрібно захистити П П О всі великі міста України не гірше, ніж захищений Київ. Також потрібно частково переносити війну на території Росії, вважає автор. І регулярні запуски дронів по цілях України-агресорі є гарним прикладом цього.
Війна в Україні неодноразово обманювала очікування. Тепер це робиться знову. Контрнаступ, який розпочався в червні, ґрунтувався на надії, що українські солдати, оснащені сучасною західною зброєю та пройшовши навчання в Німеччині, повернуть собі достатню територію, щоб забезпечити своїм лідерам сильну позицію на будь-яких наступних переговорах. Цей план не працює. Незважаючи на героїчні зусилля та прориви російської оборони під Роботиним, Україна звільнила менше двадцяти п'яти сотих відсотка території, яку Росія окупувала. Лінія фронту на тисячу кілометрів майже не зсунулася. Українська армія все ще може здійснити прорив у найближчі тижні, спровокувавши крах крихких російських сил. Але, судячи з даних за останні три місяці, було б помилкою робити ставку на це.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, як завжди, все найкраще, найцікавіше, те, про що варто знати, збираю в рубрику «Інформаційний фронт». Тож зустрінемося з глядачами прямого завтра, як завжди, о дванадцятій п'ятдесят.